Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися в'язати стовпчики з накидом. Набираємо ланцюжок з повітряних петель. Для прикладу наберемо десять петелечок. Перша петелька, набираємо десять, ви можете набрати довільну кількість. Є десять петельок. Далі нам потрібно, щоб розпочати в'язати стовпчики з одним накидом, зробити петлі підйому. Для стовпчика з одним, з одним накидом робимо три петельки підйому. Це наша десята петелька і робимо три петельки підйому. один, два, три. Далі робимо накид на гачок, з-під низу заводимо гачок на ниточку, ось так захоплюємо її. І в десяту петельку, три петлі підйому, ось вони. І в четверту петельку з кінця заводимо гачечок, підхоплюємо ниточку. Дивимося, на гачку у нас зараз три ниточки. Щоб зв'язати стовпчик з одним накидом, нам потрібно по дві петельки пров'язати в два підходи. Підхоплюємо ниточку, пров'язуємо перші дві петельки, у нас на гачку знов дві петельки, знов підхоплюємо ниточку і пров'язуємо наступні дві петельки. Ось зробили перший стовпчик з накидом. Знову робимо другий стовпчик з накидом. Робимо накид на гачок з-під низу ниточки. Зробили накид на гачечок. В наступну петельку заводимо гачок, підхоплюємо ниточку. На гачку у нас зараз три петельки і в два підходи. Підхоплюємо ниточку. Спочатку пров'язуємо перших дві петельки, на гачку дві петельки. Знову підхоплюємо ниточку, пров'язуємо наступні дві петельки. Ось у нас другий стовпчик. Знову робимо накид, дивимось, де наступна петля, притримуємо тут пальчиком, щоб ниточка не втекла. Шукаємо наступну петельку, заводимо гачок, підхоплюємо ниточку. На гачку три петельки і в два підходи підхопили ниточку перших дві петельки, знов підхопили ниточку наступних дві петельки. І робимо так далі. Накид, наступна петелька, заводимо гачок, підхоплюємо ниточку, три петельки і знов дві петельки пров'язали і знов дві. Повільно, не спішіть, не затягуйте, так легше буде в'язати. Зробили накид, наступну петельку, підхопили ниточку, на гачку три петельки, підхопили ниточку перших дві петельки пров'язали і наступних дві петельки пров'язали. Знову накид, петелька, витягнули три петельки, підхопили ниточку перших, Дві петельки і наступних дві петельки. Так пров'язуємо до кінця рядка.
Overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
І остання петелька.
Baby, you give me midnight.
Ось так у нас виглядає рядочок стовпчиків з одним накидом. Щоб розпочати наступний рядочок, робимо три петельки підйому. один, два, три. Розвертаємо в'язання. Три петельки підйому пропускаємо, четверту. Зробили накид, підхоплюємо ниточку. Там на гачку три, нити, три петельки, підхоплюємо перших дві і наступних дві. Знову накид. Під дві півпетлі підхопили третю петельку, на гачку три петельки. Підхопили нитку перших дві петельки, пров'язали і наступних дві петельки. Знову зробили накид під дві півпетлі, підхопили третю петельку, підхопили ниточку перших дві і наступних дві. Пров'яжемо до кінця рядочка, щоб побачити, як у нас виглядає в'язання.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me
Напівстовпчик з накидом, коли в нас на гачку три петельки, ми пров'язуємо всі три разом. Стовпчик з одним накидом ми пров'язуємо в два підходи по дві петельки. Не губимо останній стовпчик, він часто його не видно. У нас шукаємо одна півпетелька і друга. Підхоплюємо ниточку і пров'язуємо в два підходи. Ось так у нас два рядочки пров'язано стовпчиками з одним накидом. Зараз спробуємо зв'язати такий самий стовпчик, тільки не з одним накидом, а з двома накидами. Робимо чотири петлі підйому. один, два, три, чотири. Розвертаємо в'язання в п'яту петлю. чотири петлі підйому пропускаємо, робимо два накиди. один, два. Притримуємо накиди, щоб вони не втікли нам з гачка.
І в четверту петельку заводимо гачок, піднімаємо ще одну петельку. На гачку в нас чотири петельки. І зараз ми будемо в три підходи по дві петельки пров'язуватися. Підхоплюємо ниточку. Перших дві петельки, знову підхоплюємо ниточку. Других дві петельки і знову підхоплюємо ниточку. Треті. Бачите, вони набагато вище виходять. Знову наступне робимо один накид, притримуємо. Другий накид, притримуємо. Заводимо в наступну петельку під дві півпетлі, підтягуємо ще одну петельку. На гачку в нас чотири петельки. Підхоплюємо ниточку, пров'язуємо перших дві петельки, знову підхоплюємо ниточку, пров'язуємо других дві петельки, знову підхоплюємо ниточку, останні дві петельки. Ось так. Знову робимо два накиди на гачок, притримуємо їх. Шукаємо петельку, підбираємо ниточку. На гачку чотири петельки. І в три підходи. один, два, три. Пров'яжемо до кінця рядочка. Як захочете зв'язати ще, не забувайте, що для стовпчика з одним накидом це три повітряних петлі підйому, для стовпчика з двома накидами чотири повітряних петлі підйому. Для напівстовпчика з накидом дві, для стовпчика без накиду одна. Передостання петелька, і два накиди і остання. Ось так виглядає перших два рядочка в нас стовпчики з одним накидом, третій рядочок стовпчик з двома накидами, він вищий. Для прикладу я зв'язала ось такий зразочок. Тут чотири рядочки є. Перший стовпчик без накиду, наступний напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом і стовпчик з двома накидами. Ось так. Цей навіть коротший, цей трошки вищий, стовпчик з одним накидом ще вищий, цей з двома накидами ще вищий. Ось так. Те, що ми сьогодні в'язали, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!